Привіт. Маю для вас одну цікаву новину. Пам'ятаєте, я говорив в одному із недавніх тим відео, що буде розвиватись далі вітряна частина станції, і буде додано два малих вітряки і один великий. Так от, по малих вітряках це зрозуміло, що це оч- очевидно, що це буде от той, той, що зараз у мене є. Єдине, що він отримає заводський варіант лопастей. А, але там буде не все так просто, там буде хитра зв'язка. Значить, мені має приїхати через місяць вітрячок ес ем три, це маленька ем три китайська турбіна з Аліекспреса. Я, правда, її просто довго ловив, я її урвав за смішні гроші, вона мені обійдеться там дешевше, ніж двісті баксів, таких цін не буває. Ну, подивимося, що з того вийде, хай воно доїде, тоді розберемо, порівняємо повністю детально все. Який генератор в ес три, який оцей мій замінений, який дефолтний в ем три, і тоді вже буде прийнято остаточне рішення, як розставляти, кому який генератор, кому який хаб, якби, я думаю, там точно визначимося, що куди. Але цих двоє друзів будуть висіти на малих мачтах на винограднику. Але ж найцікавіше не це. Найцікавіше те, що замовлений великий вітряк. Що це за машина? Це не український виробник, ви вже здогадались, так? Це китаєць із заводу. Напряму поставка із заводу буде. Так, вона вже оплачена, вони зараз мають далі її відшипити, і за маршрутом вона буде їхати сюди, пливти точніше, так? Бо нічого ж зараз туди не їде тим маршрутом, все пливе корабликами. От, але є проблеми, ви знаєте, що і в Червоному морі, і на польському кордоні, тому може воно їхати трошки довше, ніж, ніж якби звично, ніж завжди, але, ну, я думаю, в травні вона вже буде десь тут. Це якраз і нормально, до того моменту буде мачта готова, сподіваюсь, так, і, можливо, навіть будку я вже до якогось етапу доведу. Але цікаве не це, я ж вам хочу показати, що це буде за машина. Так от, це буде машина така сама на зовнішній вигляд, як у мене зараз великий вітряк. А, але, але діаметр три і два десятих метри, так, відповідно, більший генератор. Чому? Тому що він має працювати інакше, на менших оборотах, так, тому, відповідно, там трошки інакше залізо. І, звичайно, що пропорційно довший хвіст, пропорційно він більший, тому що воно, якби, ну, в пропорціях вони їх зберігають. Тут, тут нічого не, не вигадаєш, це, це, це заводський варіант. І тепер найцікавіше. Для вас можу зараз показати, я десь отут збоку виведу, да, покажу, е, характеристику генератора в його заводському варіанті, самого генератора, коли він підключений на, ну, класичний там, е, до класичного, там, як це називається, до, до, до станка металообробного, мовно кажучи, коли який його обертає, і е, коли можна до нього дати якесь навантаження і подивитися ж його характеристики.
характеристику і його параметри, показники, що ж він працює, як він видає, яке співвідношення напруги до обтя... е, о, перепрошую, на, на, на окремо на фазах міжфазне, окремо після вже випрямлення, який при цьому поданий струм, який, яка, наприклад, знята при цьому потужність. Е, звичайно, що це не, не, те, не той самий режим, як воно буде працювати в випадку, коли воно працює з вітроколесом, але це дає нам певні е, можливості уявити і зрозуміти, а чого ж взагалі чекати і що взагалі буде. Так от, е, про що це каже мені? Мені це каже про те, що цей генератор стартуватиме десь з вітру, з вітроколесом в комбінації з вітроколесом три і два метри, лопасті, склопластик, все як положено, красиво, тут не сумнівайтесь. Він десь стартуватиме на вітрі два і чотири — два і п'ять метри, в принципі, те саме, що зараз. І на режим сорок п'ять вольт він повинен виходити без обтяження. Тому що обтяження буде починатися тільки з сорока чотирьох — сорока п'яти, то до сорока п'яти вольт він має добратися десь приблизно на сімдесяти-вісімдесяти оборотах, що відповідатиме швидкості вітру в районі, в районі трьох, може там десь чуть менше, чуть більше, два і дев'ять, три і один. Це те, що я бачу з цієї характеристики, наприклад, так. І це означає те, що він цілком спокійно зможе сісти на грід-інвертор, такий синенький, як у мене є, і працюватиме разом з ним в парі. Єдине, підібрати варто буде коректно гальма, щоб вони його дійсно вигальмовували, але, ну, бо все-таки гвинтик три і два це, ну, трошки більший, ніж, ніж той, що в мене зараз. І тут треба буде перевірити, потестити, чого буде, чи буде достатньо йому п'ятиомного хорошого резистора, чи може треба буде чотири ома. Ну, тут таке, тут вже боремося за, за такі за, за точне налаштування, це все буде видно по факту. Але от така для вас інформація, все буде і <laughs> для тих, хто дослухав до цього моменту, ціна. Ну, як вам сказати? В порівнянні з українськими вітряками я заплачу, ну, відсотків на сорок менше, ніж найдешевший із тих, що можна купити, якби, з меншим номіналом. Так? Тому як його купити, яка логіка роботи з логістикою, поставки і так далі, це може зробити будь-яка людина, привізши його не на компанію, а на себе, на фізособу. Ну, це все просто. В інтернеті купа відео. Якщо я це зміг зробити, ви це теж зможете зробити. А, хай воно приїде, так, хай воно розтаможиться, пройде всі процедури очистки, от тоді поговоримо про остаточну фінальну вартість. Ну, але з того, що я бачу уже на даний момент, то ой-ой-ой. На цьому поки що все.
Подивимось, що буде в результаті, і якщо результат буде хороший, ух, може бути багато цікавого. Китайців є багато гарних речей. В них є вітряки із верша, в них є мачти, які складаються самостійно. Ой, там цілі комплекти поставки можна. Європейці, американці, до речі, не заморочуються, вони так і роблять. Взяли в виробника повний комплект, красота, привезло, приїхало, змонтували, все, забули. І оце і є той варіант, як поставити собі вітряк без головняка і без вибору, без цих мук вибору, ігор з лопастями, хабами, туди-сюди, як воно, що воно. Це правильно, так воно і має працювати. І тут є ще одна важлива особливість. Якщо в даному випадку ми говоримо не про AliExpress, де продавці задурюють і завалюють, е, <laughs> на ес ем три рахують, пишуть дві тисячі ват, три тисячі ват, чотири тисячі ват. Ну це ж неправда, ми розуміємо, що насправді буде двісті, триста, чотириста. Це реальність, ну така є, ну, бо це маленький вітрячок. Тому, коли ми говоримо про Алібабу і про роботу з виробником, коли вони зобов'язані вам в замовленні видати справжній Technical Informational Sheet про цей продукт, який має чітко відповідати заявленим параметрам, тому що це серйозно, тому що це дуже серйозно, якби тут кляйми, ну, на повну суму, якби, якщо воно, не дай Боже, не відповідає якомусь заявленому показнику, це не AliExpress. Тому тут все досить-досить, якби, інакше. І, ну, Америка так працює. Я бачив купу інсталяцій, коли люди з серйозними китайськими компаніями працюють, замовляючи пакетом, пачкою, все в зборі, мачта, контролер або інвертор мережевий, або контролер-інвертор, там по-різному може бути, в залежності від того, як ви систему собі виберете. Але вони забирають, ну, з системою, і це і, і логістика, ну, все привозить, а далі монтуєте в себе, де вам це можна, де вам дозволено, тому що, знову ж таки, від штату до штату, від країни до країни, від, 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 ну, від різних, якби, законодавчих обмежень залежить те, як його встановлювати. <laughs> Я вже казав, в Німеччині, наприклад, обмеження на один вітряк, в Голландії обмеження на один вітряк ще й два і два десятих метри в діаметрі максимум. Все. В Польщі, наприклад, там теж складнощі свої є. Там можна там не більше, ніж два метри від будинку, якщо, якщо не вводити його не вище, ніж чотири метри над хатою, це якщо знову ж таки не до, без дозволів, а далі якісь дозволи окремі. Ну, коротше, це там, там повсюди повний ліс. А в нас в Україні красота, у нас обмежень тільки два. п'ятдесят, е, перепрошую, сімдесят п'ять кіловат у себе на, на одну одиницю, скажімо, на один побутовий прилад, так? Тобто на один вітряк не більше сімдесяти п'яти кіловат має бути. І друге обмеження – це висота загальна конструкції вітряк плюс е, мачта, щогла, так, маст англійською, е, це не більше тридцяти метрів. І якби, ну, у нас, правда, ситуація така, бачите, в нас вітри значно гірші, ніж, ніж в переважній більшості тої ж Європи. Та і в Штатах теж, так, там, там, там краще дує, там дійсно узиск з цього всього значно, значно серйозніший. Тому поки так. На цьому дякую за це коротке відео, що подивилися. Далі будуть цікаві апдейти по часу. Все побачите, все по ходу потихеньку будемо, будемо робити.